На зустрічі між російським президентом та лідером Північної Кореї на космодромі Східний в Амурській області РФ західні ЗМІ сподівалися, що буде прийнято рішення щодо можливого постачання боєприпасів для армії РФ. Однак перед камерами лідери не обговорювали цю тему, і замість цього лідер Північної Кореї висловив підтримку російському президенту в священній боротьбі проти гегемоністичних сил. Кремль тримав час і місце зустрічі між Путіном і Кімом в секреті до останнього моменту. Кім перетнув кордон Росії за день до цієї зустрічі. Інформація, доступна до цього моменту, обмежилася лише тим, що їх зустріч відбудеться найближчими днями на Далекому Сході. Путін прилетів на космодром Східний із Владивостока, де у вівторок брав участь у Східному економічному форумі. Кім Чен Ин приїхав туди на своєму фірмовому бронепоїзді. Розпочалася зустріч у монтажно-випробувальному корпусі космодрому, де збирають нову ракету «Ангара». Кіму провели екскурсію по космодрому, перший пуск із якого здійснили у 2016 році. Після екскурсії розпочалися переговори. Спочатку за участі делегацій, потім віч-на-віч. Загалом вони тривали приблизно 2 години. Про ймовірні поставки північно-корейських снарядів і ракет для війни проти України перед камерами нічого не казали. Натомість Кім Чен Ин недвозначно підтримав російське вторгнення. Він заявив, що Росія піднялася для захисту свого суверенітету та безпеки. І нагадав, що Пхеньян завжди підтримав і продовжує підтримувати всі рішення президента Путіна. Пряма мова. Я сподіваюся, що ми завжди будемо разом в боротьбі проти імперіалізму. Глибоко переконаний, що геройська російська армія і народ блискуче успадкують традицію перемоги, впевнено продемонструють безцінні гідність та честь на фронтах СВО у побудові сильної держави. Цитує тост Кіма російський Інтерфакс. Путін на обіді заговорив про японських мілітаристів, яких у 1945 році пліч-опліч громили радянські та корейські солдати, а також стверджував, що Москва і Пхеньян діють в ім'я миру і стабільності. Про постачання північно-корейських боєприпасів не йшлося, але Кім побажав російській армії та народу здобути велику перемогу у священній боротьбі за покарання великого зла, яке претендує на гегемонію і має експансіоністську ілюзію. Потім Кім Чен Ин поїхав. Але Путін повідомив журналістам, що лідер КНДР ще відвідає заводи у Комсомольську на Амурі, де виробляють цивільну та бойову техніку, а також заїде до Владивостока. Путін та Кім обговорювали розміщення північно-корейських солдатів на кордоні з Україною, повідомив речник Путіна Дмитро Пєсков. Візит лідера КНДР першим анонсували західні видання. Газета New York Times повідомляла, що Кім Чен Ин приїде до Владивостока на переговори з Путіним, щоб обговорити постачання артилерійських снарядів і протитанкових ракет з КНДР. Білий дім та Держдепартамент США закликали Північну Корею не допомагати Росії боєприпасами.